Незадоволений, але не здивований. Так речниця Білого дому Керолайн Левіт передала реакцію президента США Дональда Трампа на масовану російську повітряну атаку на Київ. Її вона назвала відповіддю на те, що Україна за останній місяць літа знищила двадцять відсотків російської нафтопереробки. Тож Трамп припускає, що обидві сторони не готові до миру. Попри таку реакцію, США схвалили продаж Україні крилатих ракет «Ерам», дальність польоту яких становить двісті сорок — чотириста п'ятдесят кілометрів. Це стало першим великим продажем зброї, авторизованим цією адміністрацією. І сьогодні у Нью-Йорку очікується продовження переговорів української та американської команд щодо встановлення миру і розробки гарантій безпеки. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко докладно.
За четвер, поки у Києві розбирали завали після нової масованої російської атаки, на неї відреагував спецпредставник президента Сполучених Штатів по Україні Кіт Келлог. У дописі у мережі X він написав, що вона була другою за потужністю – шістсот дронів і тридцять одна ракета.
Цілі не солдати і зброя, а житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів, офісів, місій Є С та Великої Британії, а також безневинних цивільних. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент Сполучених Штатів.
Але невдовзі з'ясувалося, що сам президент Сполучених Штатів не поділяє думку свого підлеглого. Речниця Дональда Трампа Керолайн Левіт розповіла, що поспілкувалася із президентом, і хоч атака на Київ для нього стала неприємною, але не несподіванкою.
To ensure that American cities are safe again.
У своєму коментарі Левіт дала зрозуміти, дрони та ракети по українській столиці Трамп вважає відповіддю на українські удари по російській нафтопереробці, що, на його думку, може свідчити про неготовність обох сторін до миру.
Entire nation needs to join all of us in praying for the victims and their families as they face unimaginable These are two countries that have been at war for a very long time.
Дві країни перебувають у стані війни вже дуже давно.
Russia launched this attack on Kyiv, and likewise, Ukraine recently dealt a blow to Russia's oil refineries.
Росія здійснила цей напад на Київ, так само, як Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах.
They have taken out, as a matter of fact, twenty percent of Russia's oil refinery capacity over the course of their attacks throughout the month of August.
Фактично, вони вивели з ладу двадцять відсотків потужностей російських нафтопереробних заводів під час своїх атак у серпні.
So the president is continuing to watch this intently, and this killing, unfortunately, will continue as long as the war continues, which is why the president wants it to end.
Тож президент продовжує пильно стежити за цим, і ці вбивства, на жаль, триватимуть доти, доки триватиме війна, тому президент хоче, щоб вона закінчилася.
And that's why he's worked harder than anyone to end this war.
Але це не завадило Сполученим Штатам схвалити продаж Україні понад трьох тисяч крилатих ракет «Ерам». Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному веб-порталі Агентства з безпекового співробітництва. вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів за це заплатять Данія, Нідерланди та Норвегія і частково Сполучені Штати. На обстріли України у Сполучених Штатах відреагували мітингами у Вашингтоні під Білим домом та в Нью-Йорку на Таймс-сквер, щоб привернути увагу до терористичної суті Росії.